Дорогі наші найкращі глядачі Кредо. Сьогодні будемо здійснювати мрію будь-якої господині, яка не хоче стояти у таку спеку за плитою, витрачати багато часу на готування їжі, але все одно дуже хоче пригостити своїх домашніх чимось смачним, чимось корисним і чимось, що гарно виглядає. Сьогодні гостями на нашому столі будуть баклажани, помідори, три види сиру, сіль, перець до смаку і гострий ніж. Будемо готувати сьогодні з вами запечені в духовці баклажани. Спочатку спробуємо гарно розрізати так у формі віяла наші баклажани. До кінця не розрізаємо, залишаємо так, щоб воно трошечки трималося купки. Ось виходить щось таке. Сезонні овочі добрі є тим, що вони зазвичай недорогі, їх багато, вони смачні і дуже корисні. Особливо корисне є те, що росте в наших широтах. Ось так трошечки солимо всередині і залишаємо на якийсь час. Баклажан все-таки теж мусить пропитатися, щоб мати свій смак. І так по черзі займаємося всіма баклажанами. Підготуємо помідори. Гарно тоненько їх наріжемо. У нас на Галичині це називається плястерки, а у модних блогерів слайси. За що я люблю помідори влітку? Це за те, що вони такі красиві. Саме літо можна буде спробувати кілька разів щось свого додати, завжди можна експериментувати, додавати щось відносно власних вподобань, якісь додаткові спеції, трави, якісь додаткові елементи. Зараз займемося сиром. У нас тут є три види сиру. Це є моцарела, дуже чудово підходить до різних овочевих страв, твердий сир і сир фета. Дуже акуратно пробуємо розрізати. Сир твердий ми будемо використовувати в кінці, ми його потремо на тертушці і засипемо вже майже готові баклажани. Що стосується сиру фета, якщо хтось не любить сильно солене, може його не використовувати. Можна теж різати його шматочками, можна використовувати його як намазку. Наразі з підготовки, як бачите, все. Це дуже просто, дуже легко, не вимагає ніяких надзвичайних зусиль, інгредієнтів мінімум.
Зараз підготуємо собі дечко, на якому ми будемо запікати. Трошечки скропимо дечко олією. Це може бути теж соняшникова олія, не обов'язково мусить бути оливкова. Хоча, звичайно, ми всі дуже добре знаємо, що якість продуктів впливає потім на кінцевий результат і на смак того, що ми готуємо. Гарно поскладаємо наші баклажанчики. Один вид сиру, тут інший. І все це комбінуємо, намагаємося, щоб все це кубки трималося. Гарно теж виглядає. Ось, прошу. Наш перший баклажанчик уже готовий. Тут використаємо сир. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Виставляємо спочатку час на сорок хвилин. Закладаємо баклажани. Слідкуємо за процесом приготування, як вони виглядають, чи вони достатньо пропеклися, чи зм'якли, чи з'явилася скоринка. І за десять хвилин до готовності затираємо баклажани сиром твердим і даємо ще трошечки побути в духовці, витягаємо і насолоджуємося. Процес пішов. Ну що ж, у нас пройшло приблизно п'ятдесят хвилин. Того вимагали наші баклажани. Ми їх систематично перевіряли, виявилося, що їм трошки замало сорок хвилин. Дивимося, що там, як там. Подивіться, яка краса. Засипаємо цю красу сиром, поки гаряче. Щедренько так. І ще на кілька хвилин повертаємо назад у духовку.
десять хвилиночок і можна буде вживати. Ну що ж, наша страва запечені баклажани з помідором і сиром готова. Сподіваюся, вам посмакує, так само, як смакує нам. Сподіваюся, ви будете задоволені легкістю її приготування. Можете залишати свої відгуки, коли спробуєте приготувати. Як тепер модно казати, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Будемо вам за це вдячні. Смачного! Дякую, що були з нами.